Вітаю! Ви на каналі Таня В'яже. Сьогодні 31 грудня 2023 року. Цей рік, мабуть, для кожного з нас був дуже тяжким, хвилюючим, тому що кожен з нас хвилювався за своїх рідних, за наших чоловіків, які боронять наші кордони від ворога. І тому, мабуть, бажання на наступний новий рік кожного – це буде бажання перемоги. Бажаю всім, щоб настала перемога, щоб кожен чоловік повернувся до дружини, син до матері, брат до сестри, батько до дітей. І сьогодні я знімаю своє останнє відео в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск», організатором якого є Анна Горєлова, автор каналу «Живу та в'яжу в Естонії». На жаль, у мене не дуже багато робіт, які я вам можу презентувати сьогодні, тому що безпосередньо ми нещодавно відправили посилочку нашим незламним воїнам. Це буде більш розмовне відео і більш як сформоване як звіт. Тому і розпочнемо. Я заявляла себе як волонтер, який в'яже для потреб інших. Тому загалом за весь проект з 1 жовтня мною особисто було зв'язано 43 пари шкарпеток. Було передано 7 посилок для наших незламних воїнів ЗСУ. Були деякі навіть, мабуть, останні посилки, які навіть я не змогла зробити фотозвіти, тому що це було термінові такі відправки, що потрібно було, ну, зразу після прання висушували, зразу передавали. Що я хочу сказати? Спільний проект для мене був новий етап, тому що я вперше приймала участь в такому проєкті. До проєкту я не заявляла себе як українську майстриню. Я не вела свою сторінку в Ютубі. На сьогоднішній день про мене знають дуже багато майстринь. Цей проєкт дав мені змогу відкритися як дійсно майстрині. Я надихалася роботами інших дівчат, творила щось своє нове. Для мене все це було дійсно вперше. Вперше мої відео, які заслуговували Багато було недоліків, і ви з терпінням їх дивилися, і багато дівчаток підказували, як правильно знімати, як правильно ці відео викладати. Я дуже вдячна кожному за кожну його підсказку, за кожну його пораду. Хочу сказати, з вступом в цей проект я знайшла дуже багато нових друзів. Я зняла понад 30 відео. З них, мабуть, до 10 або, може, більше відео – це майстер-класи. І дуже була зараз навіть вдячна за ваші теплі, щирі слова. Я дуже пишаюся, що багато хто з майстринь за моїми майстер-класами зв'язали шкарпетки і надсилали свої роботи. <clears throat> Перепрошую, дуже хвора, дуже важко говорити. І ще хочу сказати, це, мабуть, для мене також перемога, тому що коли я доєдналася до спільного проєкту, в мене, я не пам'ятаю, можливо, <laughs> навіть взагалі чи два, чи три людини було в підписках. На сьогоднішній день це понад 760 підписників. Тому я вдячна кожному, хто підтримав мене, кожному, хто повірив мені, кожному, хто надихав мене, мотивував мене працювати, працювати, працювати. До речі, на сьогодні мій шкарпетковий сплеск не закінчився. Я продовжую в'язати шкарпетки та передавати їх нашим незламним воїнам. Тому ще раз усіх з наступаючими новорічними святами, всім блага, миру та здоров'я. Дякую за увагу.